У Тернополі по-новому розповіли про Карпатську Україну. В Українському домі «Перемога» відбулася репрезентація документального фільму «Срібна земля. Хроніка Карпатської України 1919-1939 років». Стрічка є логічним продовженням попереднього документального кіно «Золотий вересень». Цей фільм буде не менш цікавий глядачу, обіцяють автори. Чи справді це так, у сюжеті Зоряни Довгань.
Кінозала помалу заповнюється глядачами. На безкоштовний перегляд фільму прийшли переважно тернопільські пластуни. І це не дивно, адже Пласт найбільше допоміг у пошуках документів і очевидців, кажуть творці стрічки. І додають, над створенням фільму працювали більше, аніж 16 місяців, якби не пластунські волонтери. Вони і знаходили живих свідків тієї історії.
Така долина, гора, і хатинка, маленька така дерев'яна хатинка, і ти стукаєш в ті двері, і там таке якесь світло світиться, виходить такий, ну, дідок, ну дуже такий, як мольфар, такий, як з казки. І питаю, що ви є і звідки ви є? А ми на такий великий автомобіль, такий там пікап, апаратура, світло, все, приїхали такі ескімоси в куртках зимових, він на нас дивиться, ми на нього, але знайшли, як то кажуть, спільні порозуміння.
Фільм розповідає про роки встановлення Карпатської України, автономної республіки у складі Чехословаччини. Продюсер фільму Тарас Чулій каже, найважчим було 20 років історії викласти у 75 хвилин. Адже саме стільки часу триває стрічка. Бюджет фільму творці не розголошують. Єдине, більша частина – це кошти благодійників.
Найбільше розчулило, коли бабця після одного фільму прийшла і дала 200 гривень. І я віддаю їй, а вона з таким виглядом, ніби що ти мене не поважаєш, ти не хочеш взяти від мене таку допомогу, а я хочу допомогти. Кажу, ну та то, ну, по-перше, то, як то кажуть, ніби невеликі там гроші, а з другої сторони бабця їх дає. Я поцілував їй руку і кажу, дякую.
Голова Тернопільського пласту Любомир Шимків уже бачив фільм під час репрезентації стрічки у Львові. Каже, це документальне кіно розширює уяву, але передивитися його слід декілька разів. Після перегляду з'являється нове усвідомлення історії Карпатського краю.
Фільм відкрив повністю Закарпаття, тому що для мене це була така, ну так як вже говорили, якась невідома земля. Для мене це були люди, які там говорять трошки смішно. От які це. Насправді, після фільму він так відкрив очі по-новому. Насправді це була дуже розвинена частинка України. Можливо, навіть та частинка України, яка задавала темп всій Україні.
Фільм створений двома мовами – українською і англійською. Музичний супровід до стрічки виконали 12 українських відомих гуртів. Кіно має три лінії – розповіді очевидців, документальні підтвердження тому і вкраплення художньої екранізації. Все це гармонійно переплітається, адже творці хотіли зробити історію цікавою, незаангажованою і живою. А головне – віднайти живих свідків історії, щоб їхні свідчення не зникли разом з ними.